Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Погляньте, яка погода сьогодні в Гютерсло і в містечках поблизу. Сонечко світить, температура, і хоча й така, але дуже жарко, відчувається, як наче двадцять градусів. І я сьогодні в цьому чудовому місті, сьогодні тут день відкритих дверей. Це місто Шлос Хольте Штукенброк. І тут сьогодні день відкритих дверей в магазині, в інтернет-магазині. Як називається, читаєте, це орхідеї і тропічні рослини. У мене вже на порозі відібрало здатність розмовляти. Окрім емоцій, вау, і очі на всі боки, я себе просто не взнавала. До речі, я дозвіл спитала, фотографувати можна. Не знаю, не спитала, чи можна виставляти в інтернет, але сподіваюся, що можна. Я ж не рекламую їх, я просто кажу, що тут є чудовий магазинчик, де є рослини, яких не побачиш у звичайних квіткових магазинах. Деякі рослини, я навіть не знаю, як називаються орхідеї. Єдине, що написано руками не чіпати, тому я дивлюся, коли треба, хочу щось купити, потрібно брати консультанта. А я любуюся, я, я просто в захваті, я насолоджуюся ароматами, яскравістю, красою, асортиментом. У мене дикі емоції і просто вау, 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 я хочу, хочу, хочу. Але вести далеченько, погода хоч і гарна, але це інше питання. Мені їхати двома автобусами, хоча напряму тут буквально шлях коротший втричі. Що ж, насолоджуємося, любуємося, пишемо коментарі. І погляньте, які манюськи. Я, я просто, я ж кажу, я не спеціаліст в орхідеях, це я кажу постійно. Орхідеї – це вимушений у мене, скажімо так, зміна е, мого захоплення. Орхідеями я захопилася в Німеччині після того, як приїхали сюди. Це рослина, яка мене витягла із стану депресії, орхідея, яка потребувала реанімації.
Але я людина, яка дуже швидко захоплюється всім і хоче знати хоча б основні методики, навчитися в ідеалі вирощувати цю рослину. Тому я продовжую займатися орхідеями, ну, звичайно ж, поряд із гіпеаструмами. Але для них, щоб створити умови, потрібні великі горщики, і це інше питання, інша розмова. А зараз, а зараз я любуюся орхідеями. Катлеї пахнуть так, що просто паморочиться в голові. Це, ну, супер, супер приміщення, супер консультанти. До речі, від, там ось виглядають столи, накриті з чаєм, з печивом. Можна було б сісти і порозмовляти, позапитувати, але відволікати люди були, які дійсно купували, були, я так зрозуміла, і люди, які катлей при мені купували, мабуть, штук десять. Це просто, просто, просто вау! Тут були також хої, були алоказії, були ще тропічні рослини. Але я старалася вам показати ті рослини, до яких можна було підійти ось такі широкі проходи. Тому що таких приміщень, як це, це найменше приміщення. Три величезні теплиці. Одна з них прохолодна і дві, де хочеться роздягнутися до купальника, скажімо так. Вологість висока, температура теж. Всі умови для цих рослин. Ну, чому я й боялась? Ви бачите, вони побризкані всі з водичкою на листочках. Для того, щоб її вести, потрібно просушити, а мені виносити її на вулицю ні, ні і ще раз ні. Хоча, звичайно ж, піти звідси було дуже-дуже-дуже важко. Озвучую вся на емоціях, хотіла навіть робити пряму трансляцію із оранжерей, але, ви знаєте, я, чесно кажучи, побоялася, що в мене щось вийде. Це звучала і музика в залах, і розмовляли поряд люди, і питання консультантам задавали, і мені все б це довелося де виключати, де, ну, там було б купа проблем із прямою трансляцією. Але це була моя мрія зробити пряму трансляцію. Озвучую на емоціях, сама ще раз передивляюся, старалася, як бачите, дуже повільно ходити, щоб більш-менш роздивитися. Кому цікаво, зупиняйте, замідлюйте темп е- відео. Бо я б там би пробула, б, мабуть, цілий день, але, чесно кажу, і дівчата як працюють там, не знаю, але дихати мені було важко. Тому це єдиний мінус, який Я відчула. Але це я помітила тоді, коли вже вийшла на вулицю і вдихнула на повні груди свіже повітря. І це було шикарно. Було дуже багато пафілопедіум. Різні були, різні, різні, різні. Я, здається, показувала всі, і було дуже багато малечі. Без квітів, тому там буде огляд такий чисто поверховий, але, чесно кажу, емоцій мені вистачить на дуже довго. Здивувало те, що небагато було, зовсім небагато було фаленопсисів, і достатньо такі цікаві сорти. Є на що подивитися. То, здається, було манго, це я навіть не знаю, Вашингтон здалеку, Інтісан моя улюблена. І тут ось погляньте на світлі, видно її вусика, оті кошачі улюбленці. Знову пафілопедіум були від маніпусіньких розмірів квіточка до шикарних великих. Роттердам і все таке яскраве, таке пахуче, таке гарне. І ось ми заходимо вже в оранжереї, де в основному малеча. Це перша оранжерея, де дуже багато було тіланцій. Вирощується тут в основному на блоках все, ну, звичайно ж, продається так. Єдина недолік, я не могла сфотографувати, зняти фото, які висять тут, і показують, що це за рослина, тому що ось таке світло, і вони всі розпливаються. Ну, де виходило, то виходило, де не виходило, я навіть не можу витягти вам, показати їхні назви. Ну, написано ж руками не чіпати, я не чіпаю. До речі, був чоловік такого середнього віку, більше мого такого, навіть старше, який прийшов зі списком пафілопедіумів, я так зрозуміла, і вибирав. Він покликав консультанта, і вони вдвох розмовляли. Він шукав ті види чи сорти пафілопедіумів, які йому цікаві були. Там ще була знижка, йому розповідали, від семи до десяти відсотків. Якщо листочок, то теж можна, поганий листочок можна попросити знижку прямо на касі.
Ну, чесно, мені було дуже цікаво. Той, хто буває в таких магазинах в Україні, де привозять ось таку малечу, для них це не цікаво, бо вони це все бачили. А я кажу чесно, я такого не бачила. І такої кількості різновидів орхідей я теж не бачила ніде. Тепер е, хотіла ще звернути увагу. Жодної отрути тут не було, жодного якогось такого препарата, тільки були біо краплі якісь. Я спробувала перекласти, але в мене дуже погано ловив інтернет, я не зрозуміла і тому не ризикнула взяти ці краплі для орхідеї. Ну, те, що я зрозуміла, що швидка допомога орхідеї, але вона стояла поряд з добривами. І я вирішила, можливо, для ослаблених орхідей якась, типа, типу щось антистресу. Але там, де написано, що для боротьби з якимись, з якимись шкідниками, я не побачила жодного. Можливо, я не туди дивилася. Там відділ був людей багато, я не знімала, але прийшла, подивилася. Там були горщики, там були е, субстрати для орхідей, для тропічних рослин, і там були підноси, підвіси. Саме такий різновид був на стелажах. Тут в основному, бачите, на стелажах стоять е, тропічні рослини, вгорі висять орхідеї. Ось, ну яка ніжність, просто така рожева хмаринка, така ніжна-ніжна рожева, ну це просто вау. І вологість дуже велика. Ви бачите, що корінці ростуть на бульбах на всі сторони, ті бульби звисають з горщиків і пускають корінці так. Це малеча всіх розмірів і всі, все, що можна придумати, назви, які там є. Чесно кажу, тут не вистачило б річної зарплатні, щоб купити щось. Зупинитися на одному неможливо.
І тим, хто додивився до кінця, я відкриваю секрет, що ж я таке купила. Не повірите, кору. Я знайшла прекрасну кору, ну, по цим міркам. Це мікс для орхідей. Можна зробити більшу, меншу. Я вибрала найкрупнішу. Я задоволена, непогана така кора. І знайшла я нарешті сфагнум з добавками, але це все ж таки сфагнум не підстилка для хом'яків, як минулого разу, а, звичайно, сфагнум. Так що тепер мої орхідеї, ті, хто не хочуть реанімуватися, хай спробують сказати, що це їм не сфагнум. І тоді я скажу, що я спробувала в Німеччині все, до чого добралася, що змогла дозволити, купила. Так що будемо дивитися, що ж у мене вийде з цим мохом. А я з вами буду прощатися. Я бажаю всім тихого дня і ночі, гарної погоди, миру в Україні. І нехай мрії збуваються, нехай квіти радують, а небо буде мирним.